За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми зануруємось в оповідання Бориса Грінченка «Без хліба». Це, ну, досить важка історія з кінця дев'ятнадцятого століття про селянську родину Петра й Горпину, які опинилися, ну, буквально на межі голодної смерті.
Так, жодних запасів. Роботи знайти неможливо.
Саме так.
І ця історія, вона ж не просто про злидні, вона про отой фундаментальний вибір, знаєте, на що ти готовий піти, щоб вижити. Ми от спробуємо прослідкувати, як відчай штовхає героя на злочин. І що потім? Що виявляється страшнішим? Голод? Чи, може, втрата себе, втрата любові?
Дуже влучно. Бо починається все справді з картини повної безвиході. Петро шукає роботу де тільки може, але марно. Навіть один пан йому відмовляє, уявіть, через латану свитку.
От, це ж одразу показує не просто його особисту невдачу. Це про систему, про соціальну прірву, про упередження.
Точно.
Тобто твій одяг вирішує твою долю. І все, Петро в глухому куті.
А вдома ситуація, ну, просто критична. Борошно лишилося на дві малесенькі перепічки.
Страшно уявити.
Дитина ж плаче з голоду, бо Горпина, ну, вже й молока немає. І от вона, ледь наважуючись, радить йому піти до старости, попроси зерна з гамазиї. Ну, це громадська комора, спільне сховище.
І цікаво, що Петро, він же йде туди не стільки з вірою в успіх, а скільки, можливо, просто щоб не чути того дитячого плачу.
Ага.
Це такий психологічний момент. Він боїться приниження, він відчуває своє безсилля перед цією, так би мовити, владою, майже не вірить, що допоможуть.
І недарма не вірить. Староста й писар його зустрічають, ну, просто знущально.
Кепкують.
Так, сміються, кажуть, чекаю дозволу від начальства. Все формально холодно.
І ось тут, мені здається, ключовий момент, такий психологічний злам. Петро раптом згадує, а цей же староста сам крав звідти минулого року.
От воно.
І це відчуття такої кричущої несправедливості. Їм, значить, можна красти наше ж добро, а моя дитина хай з голоду вмирає. Оце його, ну, просто підриває.
Злість така праведна, да.
Саме так. Відчай перетворюється на рішучість. І думка про крадіжку стає для нього вже не просто злочином, а майже, майже відновленням справедливості, як би дико це не звучало.
Він вирішує – візьму. Твердо. Але тут же починаються муки сумління, як сказати Горпині, він же знає її.
Її принципи, її побожність.
Так. І коли він таки наважується і каже їй, вона реагує з жахом. «Гріх, Петре, боже мій, чужого не руш!»
Оця її реакція, вона надзвичайно важлива. Вона апелює до його совісті, до Бога. Але він...
Він уже наче на іншій хвилі.
Так, він у такому стані афекту, відчаю і злості, що його вже не спинити. І її вмовляння, вони, знаєте, парадоксально, тільки зміцнюють його намір, бо він бачить лише цей вихід.
Сама сцена крадіжки Це ж трилер справжній. Темна ніч, кожен шурхіт лякає.
Mm.
Він там свердлить ту стіну комори, аж раптом якийсь п'яний чоловік іде, ледь не попався.
Напруга неймовірна.
Але йому вдається втекти з трьома мішками зерна.
Грінченко тут майстерно передає оцей стан на межі. Страх, фізичне напруження. Це ж не просто крадіжка, це боротьба за життя дитини, хоч і таким шляхом.
І здавалося б, ну все, проблему вирішено, є зерно, він навіть роботу потім знаходить.
Можна видихнути.
Аж ні, починається інша криза, внутрішня, криза стосунків, Горпина змінюється.
Як саме?
Вона стає мовчазна, сумна, віддаляється від нього. Той мир та любов, що були навіть у злиднях, зникають.
Оце, мабуть, найсильніший поворот. Його починає мучити не сам факт крадіжки, а її наслідки для родини.
Точно.
Її мовчазний докір, її страждання, вона ж йому каже «Я любила тебе, а ти злодієм зробився». Уявляєте, як це чути?
Це страшніше за голод, виявляється.
Безумовно. Він розуміє, що вкравши зерно, він зруйнував щось набагато цінніше – довіру, любов, душевний спокій.
І це внутрішнє сум'яття доводить його до неймовірного рішення публічно зізнатися.
Перед усіма.
Так, він іде в неділю до волостя, де зібралася громада, і просто падає на коліна. «Люди добрі, простіть мене, бо я злодій».
Який момент! І що ж громада?
А реакція громади – це просто щось вражаюче. Замість осуду, суду, покарання.
Чого він, мабуть, чекав?
І чого ми, може, чекали б, вони реагують розумінням і прощенням.
Тобто,
Йому просто кажуть повернути зерно. Все, ніякого покарання.
неймовірно, люди, які самі знають ціну злидням, вони відчули його відчай, його розкаяння.
Саме так. Це якась вища справедливість, не формальна, а людська, емпатія.
Колективна мудрість, можливо.
То що ж ми бачимо в підсумку? З одного боку, історія показує, як крайня нужда може штовхнути людину за межі моралі.
Так.
Але з іншого, що внутрішній мир, чиста совість, стосунки з близькими – це цінності, які можуть переважити навіть інстинкт самозбереження.
Абсолютно. Петро ж після зізнання немов удруге на світ народився. Він повернув собі себе, свою душу.
І це вже виходить за рамки простої історії про українське село кінця дев'ятнадцятого століття.
Це універсальна дилема – матеріальне проти духовного, потреба проти совісті. А рішення громади – це окремий важливий момент про те, що справжнє правосуддя іноді може бути милосердним.
Так. І от на завершення, можливо, така думка для роздумів нашим слухачам. Чи справді спільнота, яка сама переживає труднощі, яка знає, що таке скрута, здатна проявити більше співчуття і розуміння до провини свого члена?
Ммм, цікаве питання.